Привіт! Ти вже знаєш, що транспорт може пересуватися по землі, по воді або у повітрі. Давай з тобою пограємо в гру «Який транспорт?». Розглянь уважно картинки і скажи, який це транспорт – наземний, водний чи повітряний? Тож, будь уважним. Човен – це транспорт який? Водний. Літак – транспорт який? Повітряний. Автобус – транспорт який? Наземний. Ракета – транспорт який? Повітряний. Автомобіль – транспорт який? Наземний. Корабель – транспорт який? Водний. Трактор – транспорт який? Наземний. Катер – транспорт який? Водний. Гелікоптер – транспорт який? Повітряний. Велосипед – транспорт який? Наземний. Вітрильник – транспорт який? Водний. Повітряна куля – транспорт який? Повітряний. Сподіваюсь, ця гра для тебе не була складною. Бувай!